Що робити, якщо виключили світло і ваша дитина злякалася? Астра прийшла допомагати розказувати казочку для ваших діток. І так, якщо дитина злякалася, головне, що потрібно, переключити її увагу. В цей момент мозок дитини підтягнув всі історії, всі моменти, які були в досвіді дитини через її особистий досвід, через ваші розповіді, через мультфільми або фільми, які вона бачила, в яких було виключене світло, була темрява і щось відбувалося негативне. Тому в цей момент мозок дитини, він сконцентрований на цих подіях і намагається зрозуміти, яка з цих подій станеться з дитиною. Тому ваша задача як дорослих через тіло і через розмову переключити дитину з одного на інше, з негативу на позитив, з того, як негативний досвід може стати твоєю силою. Що ми можемо тут зробити? По-перше, розказати хлопчику або дівчинці своїй, сказати таке: а якщо дитині страшно, дитина переживає, ви їй кажете: а ти знаєш, така є казочка про хлопчика або дівчинку, відповідно до того, якої статі ваша дитина. Є така казочка про хлопчика-світлячка або про дівчинку-світлячка. Ні, не знаю, мені страшно, мама. Окей, а давай я тобі розкажу. Жив, був, ну я розкажу, давайте на прикладі хлопчика, а ви вже адаптуєте під свою ситуацію, якщо в цьому буде потреба. Жив собі однажды на світі хлопчик, звали його там Петрико. І ось одного разу ви цю казочку можете адаптувати під свої події. Виключили світло в нього вдома, і він залишився зовсім сам. Йому було дуже-дуже страшно. І йому здавалося, що за кожним кутом є небезпека, і він не розумів, звідки та небезпека може прийти. Бо він бачив це в мультиках, в якихось фільмах. Йому ставало дуже страшно. Але в той момент, коли йому стало дуже страшно, він пригадав слова своєї мами, яка казала йому: заплющи очі. І дитина заплющила очі. І уяви, як би темно не було навкруги, ти мусиш уявляти і завжди пам'ятати про те, що всередині тебе є світло. Хлопчик прикрив очі, і навіть в цей момент йому здалося, як мама гладить його по спинці. В цей момент ви, розповідаючи цю казочку, повинні дати це тілесне підкріплення, щоб дитина повністю погрузилася в вашу історію. Тобто ви гладите дитину в цей момент по спині. І таким чином вже її увага, мозок слухає, мозок відчуває, мозок оці всі відчуття через тіло підтягує дитині для позитивного досвіду. І хлопчик почав дихати. Він пригадував кожне слово своєї мами, яка говорила, що треба вдихати на 3 Рахунки і видихати на 6. Раз, два, три, вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, видих. І таким чином ви даєте це практики з йоги і з тілески. Таким чином ви стабілізуєте емоційний стан. Тобто у вас іде казочка, ми задіяли слуховий аналізатор, ми задіяли тактильні відчуття і ми задіємо ще дихання, яке вгамовує нервову систему. І коли хлопчик так дихав, його світло з кожним вдихом на раз, два, три ставало в 3 рази більшим, а на кожен його видих на раз, два, три, чотири, п'ять, шість ставало більшим в 6 разів. І через 3-4 вдохи-видиха все тіло хлопчика наповнилося світлом. І від цього світла стало світло навкруги. І він побачив, що там, де йому здавалося страшним, в тому куту сидить переляканий його котик і теж боїться. Хлопчик пригорнув його до себе. В цей момент, якщо у вас є тваринка, то дайте тваринку дитині, якщо нема тваринки, дайте якусь іграшку. І розкажіть тоді, що та іграшка сховалася в кутку, і вона дуже боялася темряви. І тепер хлопчик став світлом, і він показав своїй тваринці, своїй іграшці, що насправді нічого страшного нема. І з того часу він завжди знав, що як би темно не було навкруги, всередині нього завжди живе світло. Таким чином, ви дитині даєте новий позитивний досвід через тіло, через дихання, через все. Вчіть свою дитину дихати таким чином на рахунок до 3 вдих, а видих повинен бути в 2 рази довшим. Тобто ми рахуємо раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто не рахуємо швидше. Ми рахуємо саме так, як нам потрібно. Підрахунок, тобто не раз, два, три, чотири, п'ять, шість ми видихаємо, а видихаємо саме з тим самим темпом. Це стабілізує нервову систему, це змінює енергетику, це стабілізує емоційний стан. Дуже хороші вправи. Якщо ви зробите так, як я вам кажу, і навчите дитину кожного разу це пригадувати. Я є світло, я є світло, я є світло. І оця історія, вона допоможе дитині не боятися темряви, бо він буде знати, він або вона завжди будуть знати, що як би темно не було, світло є всередині самої дитини. І це буде дуже добре. Це буде така паличка-виручалочка для вас на такі складні часи.